Зелене є жито зелене, хороші гості у мене.
Батьки з нетерпінням чекають та охоче відвідують заходи за участю своїх дітей, а особливо родинні свята. Вихованці дошкільних закладів заздалегідь готуються до цих визначних дат, аби вразити своїх найдорожчих гостей. Так група «Барвінок» підготувала патріотичні вірші та пісні про родину.
І зірки вночі такі ясні, може є, але мені не треба, бо чужі і світять не мені. Я дивлюсь, а серце завмирає, і не хочу іншого шукати. Батьківщини двічі не буває, вона одна, як рідна мати. Тато, мама і бабуся, всі не помилюся, старший братик і сестричка, нас сімейка невеличка.
Вихователі розповіли дітям про берегиню роду маму та захисника родини тата, а також знайомили малечу з генеалогічним деревом, за допомогою якого можна дізнатися про походження своєї сім'ї. Пригадали дітлахи і про своїх предків, дідусів та бабусь, а також казки, в яких згадуються ці персонажі.
Солом'яний бичок.
Солом'яний бичок, Оля.
Івасик Телесик.
Івасик, Васик, Вадик.
Колобок. Колобок.
Колобок.
Приділили увагу і старовинним звичаям. Так, наприклад, закосичувати дівчаток можна було тільки з благословення матері.
Благослови, мати, косу заплітати, косу заплітати, у стрічку збирати.
Ще здавна символом сімейного затишку та злагоди прийнято вважати хліб. На родинному святі паляницю зі свічкою батьки приймали з рук дітей. Про традиційні конкурси теж не забули. Матусі пригадали, як треба заколисувати дітей, а батьки пройшли випробування на сповивання.
Пошитку лозовім, казочки чудові, принесе співанку, тиху колисанку.
Спільні веселі естафети довершили свято, і було видно, що батьки отримали не менше задоволення, ніж діти. А це означає, що родинна пам'ять поповнилася ще одним радісним спогадом. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».